Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Лідер українського гурту ВВ Олег Скрипка заявив, що його не вражає україномовна творчість Надії Дорофєєвої та Олексія Потапенка, котрі до минулого року не відмовлялися від пісень мовою ворога. Артист пояснив, що своїми новими треками зірки просто будують бізнес, та назвав їх патріотичними циніками. Мова про Потапа та Дорофєєву зайшла під час інтерв'ю на YouTube «Твоє місто». Виконавець натякнув, що позиція його колег нічого не змінює. Патріотичний цинізм, щирі циніки, просто є людина сцени, а є людина-бізнесмен сцени. На сьогоднішній день існують такі механізми, що люди спостерігають на сцені бізнесменів. Бізнесмени собі класно побудували кар'єру, а дехто з них ще більш-менш нормально співає, почав Олег Скрипка. Фронтмен ВВ вважає, що в українських піснях зараз є багато тексту про свободу, але мало змісту. За його словами, якісна музика має бути першочерговою задачею. Ми маємо культурну катастрофу і, напевно, був російський вплив. Тобто структура шоу-бізнесу не змінилася, був російськомовний контент і якісь україномовні дурачки, щоб були в ефірі. Якщо забрали російськомовний контент, що ми залишаємо, якщо механізм той самий? Потрібно поставити задачу, щоб був якісний продукт, щоб у музику повернувся зміст, а не тільки слова про свободу, додав артист. Зауважимо, що в грудні 2022 року Дорофєєва назвала себе до повномасштабного вторгнення РФ інфантильною та безвідповідальною. Вона також пояснила, чому вважала, що аполітичність – це класно. В той же час нова пісня українського репера і продюсера Потапа Олексія Потапенка, яку він присвятив волонтерам, збурила соціальні мережі. Деякі користувачі переконані, що текст пісні принижує людей, які займаються волонтерством. Інші ж вважають, що слід радіти, що волонтерство стало модним. У ролику, що з'явився на YouTube, є кадри зруйнованого Ірпеня і волонтерів Добробату, які допомагають місту. Танцюй, мала, танцюй, мала, давай ти дві ночі дома не спала. Ой, мамо, не питай. З ким була і де ночі провела. Я була з хлопцями-бійцями, волонтерила. Одна з цитат нової пісні. А ще волонтерка у пісні каже мамі, що може дістати будь-що, і танки, байрактар, і соуси тартар. Лейтмотив пісні: коли ми переможемо сили зла, то вмикай цей трек і танцюй, мала. Тут нас згадав Потап і пісню написав веселу, така собі прогулянка дівок під обстріли. Якби мама була жива, то запитала б, прослухавши цю пісню: доню, а що ви там робите? Особливо весело розбирати завали після обстрілів. Пише волонтерка із Черкас Оксана Циганок у Фейсбуку. Анастасія Шевченко нагадує, що подібна реакція нещодавно була на нову пісню групи «Калуш Оркестра», яка викликала не менше обурення, ніж пісня Потапа. І це ж всього 2 місяці минуло з моменту, коли Калуш вигрібав за воля, це дівчина, що любить дім. Тільки руським би не дала. Заслужені артисти – це артисти, яких ми заслужили, підсумовує Анастасія. Ще один дописувач Олесь Барлег обурюється, що Потап вписує волонтерство в контекст амурної або сексуальної пригоди. Все, що вони намагаються створити зараз українською мовою і типу для українців, схаменувшись 24 лютого на дев'ятому році війни виглядає недолуго, жалюгідно і огидно. Особливо тому, що в українців наразі оголений нерв і душа, як ніколи. Пише експертка з комунікації Оксана Байло про артистів, які раніше заробляли гроші у Росії і писали пісні російською, а тепер пишуть українською мовою. Деякі дописувачі соцмереж і коментатори під кліпом у YouTube дорікають Потапу, що він довгий час перебував в Іспанії, називають його пісню «Іспанський сором». Серед них музикант Андрій Фріл. Він також твердить, що після появи сотень коментарів в YouTube та Інстаграмі Потап почав видаляти негативні дописи. Про ефект Стрейзанд, я так розумію, Потап не чув. Зранку все повторилося знову, рахунок пішов на сотні видалених коментарів. В Інстаграмі видаляє так само, пише він у Фейсбуку. Сам Потап нібито числиться в теробороні, проте в Україні він проводить дуже і дуже мало часу. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.